Всім привіт! З вами Erін. І сьогодні я розповім вам про аніме «Дитя погоди». Історія починається з шістнадцятирічного Ходаки Морішіми, який втікає зі свого маленького рідного містечка на віддаленому від Токіо острові. Він шукає свободи та нових можливостей, але у великому місті його очікування швидко розбиваються об жорстку дійсність. У Ходаки немає грошей, і він опиняється на вулиці, стикаючись з труднощами виживання. Іноді йому не вистачає навіть на їжу, і він починає відчувати себе відчайдушним. Іноді він заходив у ресторан швидкого харчування, щоб зігрітися і випити безкоштовної гарячої води. Якось молода дівчина пригостила його гамбургером, і він відзначив про себе, що це було найсмачніше, що він з'їв за останні шістнадцять років. Під час сильного шторму, який раптово обрушується на Токіо, Ходака зустрічає Кейске Сугу, власника невеликого видавництва. Кейске пропонує йому роботу, і Ходака починає допомагати йому у написанні статей для таблоїда. Одна з їхніх тем – міські легенди про сонячних дівчат, які можуть керувати погодою. Ця робота дає Ходаці не лише засоби для існування, але й мету, в яку він може вкладати свою енергію. Одного разу в провулку він зустрічає дівчину, яка колись пригостила його гамбургером, і рятує її від місцевих агентів зі сфери стриптизу. Виявляється, вона була готова на все, щоб прогодувати сім'ю, але зрештою дякує Ходаці за допомогу.
でもだから稼げる仕事。
Звати її Хіна Амано. Дівчина здатна розганяти хмари і викликати сонячну погоду своїм молитовним жестом. Хіна живе зі своїм молодшим братом Нагі, і вони намагаються вижити після смерті своєї матері. Хіна працює в ресторані, щоб підтримувати сім'ю, але її мрія – знайти спосіб зробити світ трохи яскравішим. Дізнавшись про її здібність, Ходака пропонує Хіні використовувати її дар, щоб заробляти гроші, створюючи сонячні дні для особливих подій, таких як весілля і фестивалі. Їх бізнес швидко стає популярним, і вони починають заробляти гроші, але щоразу Хіна використовує свої сили все частіше і частіше. Спочатку це здається невинним, і Ходака насолоджується часом, що проводить з Хіною, тоді як між ними розвиваються дружба і романтичні почуття. Вони проводять разом багато часу, обговорюючи свої мрії і надії, і поступово починають усвідомлювати, що відчувають одне до одного щось більше, ніж просто дружню симпатію.
この仕事。
Однак невдовзі Ходака помічає, що кожне використання сили Хіни скорочує її життя і поступово перетворює її на дух погоди. Хіна починає відчувати себе все слабшою, і це починає турбувати Ходаку. Тим часом поліція починає цікавитися Ходакою, оскільки він перебуває в розшуку через втечу з дому, і до того ж ще й підозрюється у незаконному зберіганні зброї. Це створює додаткову напругу в їхньому житті, і вони змушені ховатися від влади. Ситуація ускладнюється, коли Хіна також становиться змушена ховатися від поліції, оскільки за законом вона не має права жити з молодшим братом без дорослих. Під час однієї з втеч Хіна повністю використовує свою силу, щоб врятувати Ходаку від затримання, після чого вночі вона зникає, залишивши Токіо вже без жодної грозової хмари на небі. Цей момент стає поворотним у сюжеті, коли Ходака розуміє, що не може жити без Хіни і готовий зробити все можливе, щоб повернути її.
Ситуація ускладнюється, коли його затримують. З розмови з поліцією він дізнається, що Хіна брехала йому і всім про свій вік. Їй зовсім не вісімнадцять. Вона навіть не має ще й шістнадцяти років, тобто він навіть старший за неї. Ходака втікає від поліції. Страждаючи від втрати, він вирішує знайти спосіб повернути її. Він повертається до Кейске за допомогою. Кейске спочатку допомагає неохоче, але, побачивши рішучість хлопця, вирішує підтримати його. Разом вони вирушають на дах покинутого будинку, звідки Хіна вперше показала Ходаці свої можливості. Ходака підіймається на дах і звертається до духів погоди, благаючи повернути Хіну. В результаті своїх зусиль він переноситься в світ духів, де знаходить Хіну і повертає її в світ людей, незважаючи на наслідки.
僕ら夢を重ね。
Після повернення Хіни дощ у Токіо ллє безперервно, і місто залишається затопленим. Ходака отримує умовний термін, і умова його свободи полягає в тому, що він має довчитися у рідному містечку безвиїзно. Врешті-решт проходить декілька років, і Ходака повертається в Токіо після закінчення школи. Він бачить, як місто адаптувалося до нового клімату, ставши своєрідним містом на воді. Ходака знаходить роботу і намагається почати нове життя, але його думки постійно повертаються до Хіни. Зрештою, Ходака знаходить Хіну, і вони воз'єднуються, розуміючи, що їхні почуття один до одного лишилися незмінними. Дитя погоди – це історія про надію, любов і жертовність, а також відповідальність за свої дії. Через призму особистих історій Ходаки та Хіни фільм розповідає про те, як важливо боротися за свої мрії і близьких людей, незважаючи на всі труднощі, з якими ми стикаємося в житті. Ну що ж, а на сьогодні все. Не забувайте залишити коментар, вподобайку, а також підписатися на канал. І до нових зустрічей!
なんだよ、もういっそ家まで行ってこいよ。
お邪魔しました。
またおいでね。